Дивлюсь Сімпсони, ну що, універсальний мультик взагалі. І для дорослих, і для дітей. Дивився зараз серію 29-го сезону, там, де Барт Сімпсон читав про Сунь-цзи. А так, о, мені ще сподобався прикол, що згадується як Редьярд Кіплінг, типу, там Мауглі, типу, нецензурований, і він напускав слонів на індійців. Типу, Редьярд Кіплінг був расистом. Цікаво, як Мардж Сімпсон, жінка Гомера, читає книжку, і в ній описано, як там. Коротше, як сміються з книги, що там де жінка, яка, типу, щось там жіночі теми заторкнули.